Після того, як президент Порошенко підписав заяву про відставку з посади очільника Дніпропетровщини мільярдера Ігоря Коломойського, а його самого спробували усунути від контролю над державними підприємствами, президент поспішив запевнити українців, що це не війна проти одного олігарха, а початок загального процесу деолігархізації країни. Одразу виникло питання, хто наступний? Вже певний час непомітно для загалу тривало протистояння між командою президента та олігархом Рінатом Ахметовим. А цього тижня воно вилилося в публічну площину. Шахтарі з підконтрольних Ахметову підприємств вийшли на масштабний страйк під адміністрацію президента. Тож що це, справжня боротьба чи чергові торги?
Останніми днями в Києві вулиці перекривають сотні шахтарів. Страйкують через ціну, за яку держава хоче купувати вугілля. Говорять, вона значно занижена.
Витрати на видобуток вугілля в Україні складає дві тисячі сто гривень. А це вугілля реалізовувалось по вісімсот сорок гривень. Зараз говорять, що по тисячу сто, але реально цієї ціни немає.
Зараз влада наполягає на використанні мінімальної ціни на вугілля – тисячу сто гривень за тонну. Натомість шахтарі вимагають не менше тисячі п'ятисот гривень. Першу скрипку у цьому переговорному процесі відіграє найбільший в Україні виробник вугілля – компанія «ДТЕК», найбагатшого українця Ріната Ахметова, каже міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин.
За останній рік вугілля подорожало на шістдесят відсотків. А ви подивіться, наскільки збільшилася середня зарплата працівників. Або навіть якщо не середня зарплата, то хоча б фонд заробітної плати, заробітної плати. Він по Павлоградському об'єднанню він впав на п'ять відсотків, це статистика. І якщо вона не росте, я не бачу причин, чому кінцевий продукт повинен дорожати.
Цього тижня гірники з усієї країни колесили центром столиці, оббиваючи то урядові пороги, то адміністрацію президента. Нам вдалося потрапити на незаплановану зустріч гірників та заступника голови адміністрації президента.
И еще раз. Вы совершенно правильно говорите, политики не должны вас использовать. Вот я хочу, чтобы вас не использовали бизнесмены. Я думаю, вы понимаете, кто.
Мне тоже интересно.
Я думаю, вы понимаете.
А я не понимаю.
Вы не понимаете, кто?
Не понимаю.
Хорошо. Значит, есть у нас компания ДТЭК, которая лоббирует определенные интересы.
У вас есть возможность выйти на прессу.
Вы это понимаете? Откуда вы появилось, откуда появилось требование в полторы тысячи гривен за тонну угля?
Лоббируют через Верховную Раду, лоббируют.
Откуда?
Чому для ДТЕК так важливо домогтися збільшення мінімальної ціни на вугілля? Бо компанія спалює багато вугілля, щоб виробляти електроенергію. Чим вища вартість вугілля, тим вищим буде тариф, який ми, споживачі, платитимемо компанії ДТЕК, пояснює голова Нацкомісії регулювання енергетики Дмитро Вовк.
Компанія ДТЕК поставляє двадцять мільйонів тонн вугілля. Кожні сто гривень – це два мільярди гривень для них. Коли вони е, себе ідеалізують і кажуть, що через профсоюзи, через шахтарські мітинги, що дайте нам тариф тисячу, ціну вугілля тисяча п'ятсот, треба розуміти, що це додатково вісім мільярдів гривень, які мають заплатити споживачі. Як промислові, як сектор Ж К П, так і ми з вами.
Незважаючи на це, в ДТЕК продовжують наполягати на необхідності підвищення ціни вугілля.
Цена тысяча пятьсот, она на самом деле является минимальной, даже если сравнить с импортной альтернативой. Украина идет и покупает уголь, из ЮАР везет, там две тысячи, две тысячи двести. Из России уголь едет тоже по цене там тысяча пятьсот, шестьсот, семьсот, в зависимости от курса гривны. То утверждать о том, что цена украинского угля является тысяча сто, это абсолютно безосновательное утверждение.
Розрахунки ДТЕК підтверджують і незалежні експерти.
тысяча сто гривен, ну, на самом деле это э, нереальные э, затраты на производство угля, и как бы и ДТЭК это знает, и министерство это знает.
Тобто протистояння навколо встановлення ціни вугілля між регуляторами з одного боку і ДТЕК з іншого є лише частиною більш масштабного тиску на Ахметова. Рінат Ахметов довгий час вважався основним спонсором партії регіонів і не останньою людиною режиму Віктора Януковича. Саме тоді він отримав контроль над кількома великими державними вугільними підприємствами, тепловими електростанціями та обленерго, завдяки чому його компанія ДТЕК стала найбільшою приватною енергетичною компанією в Україні.
Якщо порівняти з дві тисячі дев'ятим роком, то операційний прибуток від діяльності і біда компанії ДТЕК зросла в сім з половиною разів. Це фактично період Віктора Федоровича Януковича. Джерелом цього росту було зростання тарифу для теплової генерації та активне накопичення бази активів.
При Януковичі Ахметов мав можливість навіть не обходити правила гри, за якими він вибудовував свій бізнес, а встановлювати свої, чим активно користувався, зокрема в процесі купівлі частини енергоактивів під час приватизації. Так, ДТЕК став фактично монополістом і сьогодні видобуває сімдесят відсотків енергетичного вугілля в країні і виробляє кожен третій кіловат електроенергії, створив ланцюжок від шахти до розетки. Монополія в Ахметова залишилася і після зміни влади. Але на відміну від свого попередника, президент Петро Порошенко публічно оголосив, що буде боротися з надмірним впливом олігархів.
Тому лояльні президенту міністр енергетики Володимир Демчишин та голова Ен Ка Ер Е Дмитро Вовк увійшли в жорстке протистояння з ДТЕК. Тепер вони намагаються нав'язати компанії Ахметова інші правила гри. Паралельно відбувається ще один процес. В адміністрації президента вимагають в Ахметова продати частину активів ДТЕК, які дісталися йому при Януковичі. Генеральна прокуратура цього місяця вже звернулась до суду про визнання незаконним приватизацію Дніпроенерго та інших компаній.
Те, що були зустрічі в адміністрації президента з боку монопольного положення ДТЕК, це не, не секрет, я про це неодноразово писала, і, ну, тобто, і цей факт, в принципі, там підтверджують і у ДТЕК, власне.
Але чи робить це команда Порошенка в рамках оголошеного курсу на демонополізацію та деолігархізацію або грає на користь інших олігархів Ігоря Коломойського та Константина Григоришина, які поклали око на активи ДТЕК?
Дійсно, коло зацікавлених воно велике, і є навіть позови щодо приватизації, наприклад, Західенерго. Це Ігор Коломойський, його компанія «Бізнес-Інвест» подала позов на умови приватизації. Є а, також Ігор Суркіс, який нещодавно його компанія так само подала позов щодо приватизації Західенерго. Є Костянтин Григоришин, який так само він є власником одинадцять, він є акціонером одинадцяти з двадцяти п'яти обленерго в країні. І він би, напевно, хотів би мати якісь, якусь генеруючу компанію.
У нас в приватизации участвуют все, а покупает все Ахметов, типа того. Вот.
Чи підігрує президент Порошенко новим фаворитам влади? Поки що не до кінця зрозуміло. Ясно, що боротьба за ціну вугілля лише засіб, намагання зробити Ахметова трошки більш схильним прийняти пропозиції щодо перерозподілу активів. Але ризик в тому, що активи будуть просто інтегровані в бізнес вже нових олігархів. Тобто деолігархізація може виявитися дуже вибірковою та навіть корисною для деяких з цих олігархів.